Прошу називач. Оловек, так, прошу.
У Полтавському ліцеї №17 «Інтелект» учні 5 В класу вчать польську мову як другу іноземну.
Цікаво вивчати цифри, вони є схожі з українськими трішки. Цікаво ще вивчати речі у пеналі. Ножички, ну, ножиці, ножечки. Цікава назва. Говорити, мабуть. Писати там багато є букв, незвичні.
Батьки учнів обирали між німецькою та польською мовами. Вивчають діти також і англійську.
Ми в молодших класах вивчали тільки українську і англійську, а польська вона незвична, вона дуже схожа на українську мову, англійська вона не дуже схожа на українську.
Вивчають польську діти за програмою Міністерства освіти, розповідає вчителька польської мови Оксана Забужко.
Вивчаємо польську мову з 5 класу, це 2 години на тиждень, з 1 вересня цього навчального року. Ми вивчаємо звичайні за програмою теми, тобто це кольори, це представлення, це знайомство, це тема в школі, це помешкання, тобто у нас багато лексики, ми намагаємося багато грати з дітьми.
Цьогоріч Оксана Забужко проходила 10-денне навчання в Польщі.
В кінці жовтня я відвідала цей проєкт під назвою «Промоція польської мови як іноземної в Полтавській області». Ми дізналися багато про Польщу, про методики викладання в Жешувському університеті, в ліцеї номер 1 в Ланцуті.
Спочатку ми спробували на гуртку вивчати цю мову. Дітям сподобалося. Справа в тому, що зараз дуже багато дітей, які повернулися, де перебували в Польщі. Трошки простіше, мабуть, для вивчення, більше можливостей для практики. Ми бачимо, які запити є у суспільства, які запити є у батьків. Міністерство нас не обмежує у виборі іноземної мови, тому ми можемо самі розставляти акценти.
Навчальні матеріали для дітей готує вчитель. Підручників для 5 класу поки немає.
Це якийсь і роздатковий матеріал, тобто ми навчаємося поки що за цими матеріалами, але вже в подальшому для 6 класу точно маємо підручники.
Проєкт запровадження польської мови в школах Полтавщини розрахований на 3 роки, розповів голова обласної ради.
У нас була зустріч із представниками Інституту розвитку міста Львова, які добре взаємодіють із польськими колегами, саме представниками міста Жешув.
І вони нам запропонували взяти участь в такій історії щодо навчання вчителів з України польської мови. 10 вчителів з Полтавщини, це Полтава, Кременчук, Градизьк, Зіньків, Кобеляки. Вони вже побували в цьому місті Ланцет, пройшли цей кемп. На 2024 рік такий кемп буде продовжено, теж буде 10 викладачів, але вже з інших шкіл.
За словами Олександра Біленького, нині польську мову вивчають у двох школах Полтави. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.